Аграріями нашої громади продовжується проведення комплексу осінньо-польових робіт. Розпочато обмолот культур пізньої групи. Всього до збирання в нас шістнадцять тисяч двісті гектарів. Роботи розпочали з обмолоту гречки. Про урожайність поки що говорити зарано, обмолочено перші чотириста гектарів. В галузі тваринництва розпочато останній етап заготівлі кормів – це закладення кукурузного силосу. І працюємо з порядком використання коштів, передбачених у державному бюджеті для надання підтримки фермерським господарствам та іншим виробникам сільськогосподарської продукції. Отримувач даної підтримки має мати в обробітку від одного до ста двадцяти гектарів та може отримати три тисячі сто гривень на гектар, або отримувати від трьох до ста голів корів, отримати п'ять тисяч триста на голову. Але ж всі ці виробники продукції мають бути юридично зареєстровані, як мінімум ФОПи або С Ф Г, і мають подавати заявку через Державний аграрний реєстр. Домогосподарства населення, на жаль, які утримують у нас значну кількість поголів'я, сюди не підходять.